Тіло чоловіка, що вилетів з дев'ятого поверху, перехожі знайшли ось під цим під'їздом. При ньому був мобільний телефон та документи, тож одразу з'ясували ім'я загиблого. Ним виявився столичний політолог Андрій Дорошенко. До падіння його бачили на сходовій клітці останнього поверху.
Мужчина з восьмого етажа сідав в ліфт, він стояв біля вікна. Ну, думаю, чоловік курить там чи і все.
Мешканці будинку Дорошенка тут раніше не бачили. Жив він на сусідній вулиці. І чому він прийшов саме сюди, ніхто не знає. Але переконані, чоловік стрибнув сам. Припускають, цей будинок найвищий на вулиці Донця. Поряд самі п'ятиповерхівки, тому самогубець і прийшов саме сюди.
Ну, більше всього, що він сам пригнув. Бо так пригнув, що не попав на козирок, а прямо на асфальт. Десь розгону взяв, ну, з вікна. Бо якщо б хтось викинув, він би скоріше впав би на козирок.
Колишній народний депутат Тарас Чорновіл, у якого Дорошенко чотири роки офіційно працював помічником, теж схиляється до версії самогубства. Адже каже, останнім часом як політолог Дорошенко був незатребуваним. Хоча деякі джерела повідомляють про нібито роботу політолога на проекти Віктора Медведчука.
Він виконував час від часу певні е, замовлення від різних партій, коли їм потрібна була е, політологія. Ну, от в чому вся штука, на того ж Медведчука, на інших, як правило, політтехнологи працюють. Запит на його політологію останнім часом став меншати. Їхня група політологічна почала розпадатися.
Дорошенко ходив на телеефіри, втім великих грошей на цьому не заробляв, каже Чорновіл, тож, ймовірно, жив у скруті.
Я б це трактував як доведення до самогубства людини, яку до цього довести легко. Він був дуже ранимий. Я знаю, коли його там викидали з одного партійного офісу, де він робив добру аналітику. Ну, в нього була дуже глибока криза. Але тоді швидко знайшлася інша робота.
Загиблий політолог мешкав ось у цьому двоповерховому будинку. Квартиру на останньому поверсі придбав всього кілька місяців тому. Мешкав один. Сусіди його добре не знали, втім все одно не вірять у самогубство. Старий будинок побудований ще німцями, військовополоненими під час Другої світової війни. Тут Андрій Дорошенко і мешкав. Родини начебто не мав. До нього приходили лише його батьки. Занехаяну двокімнатну квартиру придбав у бабусі. Навіть старі вікна та двері не міняв. Жив дуже скромно, машини не мав, розповідають сусіди.
А він купив десь місяця три чи чотири. Дуже хороший, спокійний мужчина був. Він все время з папочкою, скромно так, одітий завжди, з папочкою ходив.
Три тижні тому квартиру намагалися пограбувати, втім нічого цінного не знайшли.
Мобілку одну все. Там нема чого грабить. Там ще пооставалося, він ще не вспів. І якщо він хотів самогуб- самогубство с- зробити, то він би не собирався кришу перекривати. Він ось на днях е, управдому казав, що я буду, каже, кришу перекривати.
бо тече криша.
За кілька хвилин до фатального падіння Дорошенка бачили сусідки. Кажуть, чоловік був привітним і у нормальному настрої.
Вчера мы с Валей здесь сидели, понимаешь, и он мимо нас прошел, там поздоровался. Тут я узнаю вот такую вот историю.
Поліція розслідує загибель політолога за статтею «Самогубство». Втім, остаточні висновки зможуть зробити лише після експертизи.